Це ірга, а не смородина. Вчора знімав, показував, що треба оцю смородину обрізати, щоб вона хороша була. Тому що ось о, цього не обрізав, а вона засохла. А мені розказують, що це ірга. Зараз я покажу, це не ірга. В Ірги корч не такий. Дивіться. Ось о ірга. Бачите, яка ірга? Ірга трохи по-другому, вона на смак похожа на рабіну. М-м-м-м. Ну, ці теж треба трохи обрізати. Вона в мене така паршива, бо я цього року її тільки посадив. Ну, ну, пересадив, точніше. Вона в мене росла в іншому місці. Ось, бачите, ірга? Вона отака во. Оце ірга. Ну, а то, якщо чесно, то лохина. То лохина. А смородину зараз покажу. Смородина теж у мене трохи зачахла. Ось о. То, що я її цей рік все пересаджував. Це вам посадив молодий садок. І я ці корчаки тільки цього року сюди посадив. Того воно у мене таке все немощне, якесь е, замучене. Нічого, на другий рік це ось один нормальний корч. Ну, є ще другі, але одні зелені, другі, другі вже об'їли. Таке. А це показував, що це треба зрізати. І я не знаю, вже, напевно, його толку нема. Вони все поливаються. Вони м, однаково всі ці корчі поливаються. Но, бачите, тут десь було, вчора жалко об'їли. То, що знизу росте, воно класно. Зараз я, мабуть, обріжу таки цю геляку, поки Люба не бачить, <coughs> то буде бити мене. О, ага, капець тверде. О, все. Зрізав цю гілячину. Ну, толку її ніхто не їсть. А молоді вже будуть рости звідси. О, все. Що може забрати до хати ще е, об'їсти? Не, напевно, заберу до хати ще її об'їм, а тоді вже буду викидати. Ну все, так що. Ось, бачите? Це лохина, як хтось правильно помітив. Ірга далі. Ну і смородина, само собою, понятно, де смородина. Вон до смородина. Тоже смородина темніша.